Дітям про святого Миколая. Стиха падають сніжинки на дерева, на будинки, сніговик стоїть в дворі, сяють в небі ясні зорі. Сплять малюки уже усі, Миколая бачать у вісні. Місяць світить угорі, на дорозі чиїсь сліди. Це йде до діток просто Миколай святий у гості. Він несе в своїй торбинці подарунки і гостинці. Миколай йде не один, янголята поряд з ним. Вони йому допомагають, двері та віконця відчиняють, в кожну хату завітає та маляток привітає. Покладе під подушки тихенько подаруночки маленькі і здоров'я побажає всім, щоб затишний був дім, щастя, радості багато, щоб чемними були малята. А коли всі зранку встануть, будуть вдячні Миколаю, всі бажання він здійснить, подарує гарну мить. Давайте пограємо у гру «Що приніс Миколай». Розгляньте малюнки та скажіть, що сховалося у мішку у Миколая. Ви молодці, дітки, до зустрічі!